Народився і більшу частину життя жив у Харкові. Я на війні майже з самого початку. 17-та окрема танкова бригада, після добровольчий український корпус «Правий сектор». Перша окрема штурмова рота «Вовки да Вінчі». Як і більшість моїх побратимів, 24 лютого ми прийшли в військкомат і долучились до бойових підрозділів для того, щоб протидіяти російській навалі. Дуже сильно допомагають <clears throat> і допомагали на той момент солдати строкової служби, тому що ветерани ветеранами, але без молоді, без цих натхнених відчайдушних хлопців, навряд чи ми витягли би все це. Це вже не 20-річні хлопчики, це дійсно воїни, чоловіки, ну, з якими я маю честь перебувати в цьому підрозділі. Фактично в частину ми потрапили десь о 16 годині. Під цей час вже солдати строкової служби і контрактники вже тримали оборону і приймали по Харкову перший бій. Так само, ну, що згадується, це 24 на 25, коли ми виходили в район Харківського іподрому відсікати спробу висадити в центрі міста російський десант. Завдяки своєму досвіду допомагаю своїм побратимам не тільки як бойовий медик, евакуюючи людей з поля бою, ну і в повсякденному житті займаюся здоров'ям особового складу. От основна двойка у нас евакуаційні екіпажі — це <clears throat> Святой і Жнець у нас, ну, це наші легенди, я б сказав. Люди, які дійсно витягають з-під вогню на легковику без усілякого фактично захисту людей. Ну, справа в тому, що коли ми, ну, по-важкому працювали, я був в десанті і моя машина підірвалася. Десант зміг висадитися, пішов вперед, я залишився з двома важкоконтуженими механіком-водієм і навідником. Ну, фактично, нас хлопці врятували. Вони в той район, в якому був штурм, під обстрілом 120-х мінометів заїхали. Ми змогли втягнути двох контужених, і вони ще евакуювали мене. В Куп'янську і прилеглих селищах зараз намагаються роздавати російські паспорти, тому що вони так само планують частину Харківської області, яку окупували, долучити до цих процесів псевдореферендумів, які планується в вересні місяці проводити на території України. І всі ті, хто отримують російські паспорти, вони так чи інакше будуть мобілізовані.
Є кадрові підрозділи російської армії, навіть в них є доволі сильне розшарування, є спецура. Форма все американське. Ну, камери GoPro, якісні шоломи, якісна броня. В засобах масової інформації, хоча і розповсюджується, що росіяни поклали всю свою спецуру перші 2 місяці війни, я з цим категорично не згоден. Вони почали більш розумно і вдумливо використовувати. На щастя, наші, що їх не так багато. Якщо хочете подивитися, як держава дбає про своїх військових, подивіться, як вони споряджені. В принципі, їх кондовий воєнпром, ну, він визиває або сміх, або жалість. Взагалі лінійна піхота, ну і ті самі ополченці так званої ЛДНР, ну це дуже сумно для них, добре для нас. Те, що я бачив по їхньому екіпіруванню, це дуже убого. Ніхто не планує, що людина буде воювати якийсь певний термін, їх кидають як м'ясо. Вдягнені вони просто жахливо. Як медика мене шокувало те, що в них в аптечках в основному джгут Есмарха і один ІПП 60 затертого року. Ну, в принципі, вони йдуть як одноразові. Ми довго терпимо, але якщо вибухаємо, то змітаємо все як стихії. Ну, ми змогли протриматися весь цей час, і я думаю, у росіян не буде шансів. Вони згаяли свої можливості. Вікно можливостей для них закрито.